За мир з неба і спасіння душ наших, Господеві, помолімся. За мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господеві, помолімся, Господеві, помолімся. Заступи, спаси і благослови Ісаака веку чини спадкоємцями Твоєї обітниці, сам благослови рабів Твоїх цих Володимира і Ольгу, наставляючи їх на всяке добре діло, бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилай повсякчас і на віки віки. Заручається раб Божий Володимир з рабою Божою Ольгою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ольга з рабом Божим Володимиром во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чи ти, Володимир, своєї доброї волі не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину Ольгу, яку тут перед собою бачиш? Чи не шлюбував, як і інші супружої вірності? Так же ти, Оля, чи своєї доброї волі не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка Володимира, якого тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не шлюбувала котрому іншому супружої?
Ні.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господи, славна, славна владичиця наша, Богородиця і присна Діву Марію, за всіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Я, Володимир, беру собі тебе, Ольгу, за дружину, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерти.
Я, Володимир, беру собі тебе, Ольгу, за дружину. Обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
Само допоможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
Я, Ольга, беру собі тебе, Володимира, за чоловіка, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерти.
Я, Ольга, беру собі тебе, Володимира, за чоловіка, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святі єдині і всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, недостойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Раб Божий Володимир з рабою Божою Ольгою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раба Божа Ольга з рабом Божим Володимиром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир усім, премудрі, будьмо уважні.
Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісусова каже йому: вина немає. Ісус говорить їй, що мені і тобі ж воно ще не прийшов час мій. Мати його говорить слугам, що скаже він вам, те зробіть. Було ж тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен мішав по двічі по три міри. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою, і наповнили їх доверху, і говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весіля. І коли понесли, коли ж розпорядник покуштував воду, що стало вином, а він не знав, звідки це вино, знали тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, коли нап'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберігаєш досить. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській, явив славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Звеличся женише, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і розмножуйся, як Яків, перебуваючи в мирі та по правді виконуючи заповіді Божі. І ти, невісто, звеличся, як Сара, і звеселися, як Ревека, розмножуйся, як Рахіль, пишаючись чоловіком своїм, додержуючи заповіді закону, бо така Божа воля. Господу помолімся. Дорогі молодята, Володимир і Ольга, сьогодні цей радісний, надзвичайно святковий для вас день. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, любові, взаєморозуміння, радості від життя, щастя, щоб ви були гідними наслідниками ваших батьків, завжди пам'ятали продовжувачами їхнього роду, завжди пам'ятали про те, що ви є діти християнського роду, християнських батьків. Стежина ця дорога, яка привела вас сьогодні до храму, щоб ніколи не заростала травою, щоб у вашому житті завжди були радісні хвилини, щастя і добра, і щоб Боже благословення вітало завжди над вами, над вашою молодою сім'єю, щоб Господь Бог благословляв вас діточками на продовження роду, давав мирне небо над головою і благословляв на многі благі літа.
Війди, дитино, до двору Господнього, з усією побожністю та страхом Божим відвідуй завжди церквою, щоб прийняти від нього благодать і знайти милість в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімся. Господи, Ти через пророків говорив, провістив, що світло розуму в останні часи на всі народи зійде. Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Нехай покриває тебе Господь покровом крил своїх і охороняє тебе і твого чоловіка від усього злого всі дні життя вашого, та дасть вам мир і благоденствие, бачити дітей своїх навіть до третього, четвертого. Покровлення удостоїлись.